Кількома найбільшими містами Білорусі прокотилися протести. Тисячі людей зібралися на центральних площах у Гомелі, Вітебську, Могилеві. Напередодні мітингували і у Мінську. Свої акції протестувальники називають маршем розгніваних білорусів. Вимагають від президента скасувати наказ, який прозвали декретом дармоїдів. Згідно з ним, кожен громадянин, що не працює понад півроку, змушений платити штраф у двісті доларів. Штрафні санкції вже отримали майже півмільйона білорусів. Сьогодні останній термін сплати, вже від завтра буде нараховуватись пеня. Або ж навіть за несплату можна на п'ятнадцять діб потрапити за ґрати. Протестувальники запевняють, навіть якби хотіли працювати, роботи немає. У центрі зайнятості більшість вакансій фейхо- фейкові, а людей з вищою освітою начебто відправляють працювати прибиральниками. Усі мітинги не санкціоновані, організовані трьома опозиційними партіями. З натовпу подекуди навіть лунали гасла з вимогою відставки Лукашенка. Попри це, сутичок з поліцією не було.